Коли ми говоримо про спосіб життя, я не припиняю говорити і нагадувати, що це харчування, це сон, це реакція на стрес і це фізична активність. Якщо ми говоримо про харчування, з віком, коли в нас змінюється рівень гормонів, ми маємо змінювати характер свого харчування. І я не говорю про те, що ми кидаємося з однієї дієти в іншу. Насправді існують принципи, за якими необхідно відкоригувати своє харчування. Перш за все, це зменшити кількість калорій. По-друге, їжа має бути різноманітною. Не потрібно себе позбавляти жирів і білку, які вкрай необхідні жінкам, особливо в віці 40+. Наступне, про що треба пам'ятати, це обмежити або взагалі відмовитися від фастфуду, тому що швидка їжа частіше всього вкрай не корисна для нашого організму. Ягоди і фрукти нам необхідні в великій кількості, але бажано приймати їх в першу половину дня і пам'ятати про це, що це їжа, а не використовувати її як перекус. Наступне, на чому я хотіла би наголосити, це проблема багатьох жінок, особливо зайнятих, наприклад, таких як я, це не їсти на бігу. Все ж таки прийом їжі – це має бути процес тривалий, гарний, спокійний, без гаджетів в руках, без перед телевізором, а бажано з гарною компанією і смачну їжу. Якщо ви будете зберігати ці основні правила, то я думаю, що ви підкоригуєте свою їжу, якщо ще не набрали дуже багато ваги.